Є люди маленькі, є люди великі, є люди отруйні, є люди, як ліки, є журавлі серед них і синиці, є люди мільйони, а є одиниці. Є люди, як зорі, є метеорити. Одні, щоб мовчати, а є говорити. Є люди, як всесвіт, є як краплина. І в кожній людині є в світі людина. І в кожному світі є звірі і люди, є прокурори, присяжні і судді, є люди, як сонце, і люди, як вітер. І будеш вмирати за них ти і жити. Та мить, як зустрінеш для себе людину, у цілому світі найближчу, єдину, можливо, багату, можливо, убогу, людина, як іскра, подібна до Бога. Тому не суди помилки і провини, люби цілим серцем маленьку людину, та не вдавай, що байдужий до неї, бо люди скарби, а не просто трофеї. І в час, коли впадеть вона на коліна, пам'ятай, що ти також людина.